Вітаю всіх. Середина червня місяця, Харків. Це полуниця, яка отаких от покришках вирізані з двох сторін резина і покришки, бачите, вкладена друг на друга. Я показую общим планом. А полуницю, о, треба збирати. Дивіться, це ягоди я ногтями так откучую. Бачите, що слизняк достав. Так, і цю ми забираємо. О, <laughs> на ладоні дві штуки. Так, переносимо посуду. О, так, я по покришках одна друг на друга зложена, друга — це різні сорти. Тому я провожу такі іспитання. Це, бачите, листя трошки мілке листя, але ягода, дивіться, яка крупна. І це можна забрати. О. Я на соломі, вони чисті, їх можна зразу в рот. Дивіться, майже в два рази менше, але оця ось, вона пів року плодоносить. Бачите, вона і цвіте, і зав'язується, і їсти її. Я її вже показував, по-моєму, в перших числах травня чи в кінці квітня вона вже дає плоди. А це, дивіться, все, бачите, крупніші листя. Ну і ягоди теж крупніші, які теж треба отак от збирати. Ремонтантна, яка плодоносить півроку, я навіть завів таку другу покришку. О, бачите, теж цвіте. Ну і ще готовлю, як появиться, поки помідор гарно росте в ній.
А по покришках сонце, бачите, на сонці вона. Їй потрібно сонце. І на сонце вона визрівають такі тепло і полив. Теплою водою на сонці нагрітий полив іде. І тоді можна збирати. Отак от. Бачите, скільки є. Так, зараз я можна і цю забрати, і цю. Перші ягоди крупні. Ну, а далі підуть поменше. Зараз я з хвостиком, з хвостиком гарно приложу, ногтями откусю, да і все. Так, ну, чисто поки. Три, а то краще чотири роки. Потім треба поміняти землю. Їй треба свіжа буде земля, а це свіжа земля листовий перегній, який я для цитрусів, інжирів і гранат. Земля перегніває, осідає, осідає. І дивіться, бачите, як осіло. Нижче навіть по уровню. Зате на другий рік у мене вже є вон забита перегноєм покришка, в якій будуть рости. Треба мати і ранню, треба мати і в липні, і в жовтні. Для дітей, для стариків. Це ж пектинові, органічні, сахар, вітамін С, Б дев'ять, Б два, кумарин і йод. Йод головне зараз. А для стариків атеросклероз, гіпертоніки. З'їв з утра таку мисочку і порядок буде. Дякую, що були в мене в гостях. До зустрічі!